У темряві далекого майбутнього дозвілля існує, але ти краще не питай, яким воно є, бо відповідь може викликати у тебе піт, сльози і бажання віджатися кілька тисяч разів, щоб хоч трошки відповідати моральним стандартам бойової монашої братії. Привіт, друзі! Сідайте зручніше, наливайте собі чаю, кави, рідкісного сорту амасеку або зілля мани. Бо сьогодні ми пірнемо у дозвілля. Але не просте, а дозвілля космодесантників, які звикли рятувати галактики, стирати міста з лиця землі або просто щодня виживати у фентезійному пеклі. У світі, де є тільки війна, є іноді ще й нічна зміна в бібліотеці кондифікаторів, партійка шахів з сервочерепом або кулінарний батл у стилі саламандр. Тож, як насправді відпочивають космодесантники, коли не вбивають еретиків, ксеносів і не гримлять своїм пафосом? Зараз дізнаємось. І як розважаються ті, хто не має емоцій, але все одно страшенно злі. Сьогодні космодесантники сини імператора, гіганти смерті, любителі молитв, муштри і культурної програми з флори, фауни та флагеляції. Романтика монастиря, де молитва стикається з металом. Після чергової різанини на якомусь анус праймі воїн Астартес повертається не додому, а до своєї фортеці монастиря. Там його не чекає пінаколада і не масаж, а святий ланцюг, самобичування і графік на 5 тижнів вперед. Замість Netflix and Chill буде Codex and Kill. У дозвіллі космодесантника ти не побачиш лежання на дивані, перегляду серіалів, поїздок на шашлики або бодай однієї хвилини відчуття, що все добре. Замість цього молитви до імператора, тихі грізні з елементами самопожертвами і автоматичних болтерів, читання літургії, під час якої тренуються розбирати і збирати болтер на осліп, і покаяння за те, що ти вбив лише 483 єретика цього тижня. Слабак. Тренування як пристрасть і життєва потреба. Якщо ти думаєш, що космодесантник має вільний час, то лише у тому сенсі, що в цей момент він може бігати з 200-кілограмовою гирею або з 300-кілограмовою броньою. У їхній логіці ти не качаєшся в той час, коли качається єретик, це зрада. Типове дозвілля включає в себе спаринг із братом в повній броні Астартес, біг по лаві проти гравітації, вправи на реакцію зі справжніми гранатами, медитація під шум ланцюгового меча. У саламандр дозвілля кувати зброю своїм братам, а у темпларів бити братів своїм же мечем, щоб перевірити чистоту душі. Темні ангели сидять в кутку і роблять вигляд, що нічого не сталося у часи єресі. Тобто нічого. Міжзоряний переліт не відпочинок, а виховна робота. Поки твій космодесантник мчить варпом до нової м'ясорубки, він не дрімає, а вивчає нові тактики, як убити краще, гучніше і святіше. Проходить геноаналітику. Чи він все ще людина, чи вже трошки мутант. Читає кодекси легіону у 20-й раз. Симулює вбивства 79 різновидів орків одним лише багнетом. І навіть коли відпочиває, Він просто стоїть нерухомо в саркофазі з закритими очима, поки його мозок обробляє бойові сценарії. Це не сон, це бойова медитація. Якщо ти спробуєш, ти або втратиш свідомість, або починаєш бачити імператора. Обидва варіанти не ідеальні. У космогусарів є варіант поганяти на байках у віртуальному степу, але тільки з дозволу капелана і на час коротший за сповідь. Розваги, які дозволені або припущені. Єдині речі, які умовно можна назвати розвагами, це дуельні тренування, весело, тільки коли оба вижили. Створення сувоїв обітниць, декоративна каліграфія з шрамами по шкірі – це мистецтво. Молитовні бої. Ти молишся і вдаряєш, потім знову молишся, потім знову вдаряєш. Ремонт броні, що схоже на модифікацію мотоцикла, тільки цей мотоцикл – твій скелет. Криваві ангели у вільний час або малюють готичні фрески з розтерзаних ворогів, або трясуться в кутку, щоб не зірватися в спрагу крові. Альфа-легіон взагалі невідомо, що робить, бо кожен раз, коли ти запитуєш, це виявляється хтось інший, а можливо навіть і ти. У славу імператора і у відпочинку. Дозвілля космодесантника – це не відпочинок, це підготовка до смерті, це нагадування, що ти не людина, ти інструмент, благословений геном примарха. І навіть коли ти не тримаєш болтер, ти тримаєш відповідальність за мільярд душ. А якщо ти відволікся, десь сміється один єретик. І це твоя провина. Тож, якщо наступного разу ти поскаржишся, що втомився на роботі, уяви, як в цей момент космодесантник 14 годин поспіль полірує броню брату, тренується бити демонів без очей і читає псалми покаяння за те, що вбив не настільки ефектно, як учора. Бо він син імператора, і його відпочинок – це твій кошмар. Аве імператор. І не забувай, не буває багато служіння, буває замало болтера.